Напередодні у Херсоні сталася перестрілка. Російські пропагандисти повідомили, що то ловили українських диверсантів. Що ж могло відбутися насправді, поговоримо з депутатом Херсонської обласної ради Сергієм Хланем. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день, ми із України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Херсонщина була, є і буде Україною. Як завжди, відповідаю я вам на це. Яка у вас є інформація щодо цієї стрілянини в Херсоні напередодні?
Да, вчора ввечері на проспекті Ушакова була стрілянина. До речі, спочатку в пабліках повідомлялось, що стрілянина йде по всьому місту і так далі. Але згодом вияснилося, що відбувається стрілянина якраз в Ушакова біля залізничного вокзалу. І це більше схоже на російське низькопробне кіно. Тому що одразу на місці події, де відбувалася стрілянина, з'явився російський так званий журналіст без каски, без бронежилету, але з відеокамерою і з мікрофоном, який казав: ось подивіться, що там відбувається, зловили українських диверсантів, нейтралізовують їх, постріли абсолютно рядом, їх видно. Тобто таке собі кіно для того, щоб, я так розумію, просто розігнати в своїх пропагандистських пабліках, начебто вони, це, до речі, не перше кіно, тому що таких фільмів вже точно було зо два. Перший фільм такий вони знімали, коли затримували українських партизанів, але не так гучно затримували, в'язали там і так далі. Постановочне таке відео було. Друге постановочне відео було, коли російські гелікоптери розстрілювали начебто український човен з українськими військовими на Дніпрі, а згодом виявилося, що то просто була недобудована опора в Дніпрі, яка стояла, і вони так сміливо з нею воювали і обстрілювали. Тепер це друге, третє вже пропагандистське таке відео, де начебто вони обороняють і захищають херсонців від диверсантів. Ну, абсолютний який це бред.
Ну, цікаво, що це відбулося у День Херсона, так, напередодні ж День міста мало б відзначатися у Херсоні. То, можливо, це от таке інсценування, щоб показати, як росіяни захищають Херсон від українських диверсантів.
Да, до речі, абсолютно правильно, тому що вони казали про те, що не святкують День міста виключно із-за того, що можуть бути великі терористичні атаки. Тому якраз ось це постановочне відео і, можливо, і є метою показати, що, бачите, ми не святкували, тому що дійсно така загроза була. Тобто це абсолютно така пропагандистська машина росіян, Хоча є ще друга версія, що там група дезертирів, яка пересувалася від лінії фронту їх там з району Чорнобаївки і хотіли втікти ближче до Дніпра, щоб переплисти через Дніпро, і їх виловлювали там якби свої ж військові. Ну, хоча я все ж таки склоняюся, що більше це схоже просто на низькопробне постановочне відео.
Угу. Ну, Збройні сили України звільнили кілька населених пунктів на Херсонщині. Чи відомо вам, яка там зараз гуманітарна ситуація?
Гуманітарна ситуація доволі важка, але одразу на звільнені населені пункти заходить українська поліція для того, щоб забезпечити порядок. Це раз. Заходять і благодійні фонди, і допомога від держави обов'язково. Обов'язково забезпечення продовольчими наборами і забезпечення продовольством, і обов'язково водою, тому що є проблеми з водою, проблеми з електрикою. І я думаю, найголовнішим завданням на сьогоднішній день є забезпечення цих населених пунктів електрикою і будівельними матеріалами, тому що все ж таки, хоч на півдні це рідкість дощі, але дощі на зараз ідуть, і на зараз треба забезпечити, щоб люди мали дах над головою і, відповідно, були в теплі, тобто забезпечити їх електрикою, дровами, і саме зараз цим займаються і благодійні фонди, і влада в тому числі.
Херсонщина окупована знаходиться в інформаційній блокаді, наскільки ми знаємо, весь цей час немає українського зв'язку, телебачення, інтернету. Тим не менше, чи отримують жителі області інформацію про те, що відбувається на Харківщині, і чи бачать вони ті страшні кадри з Ізюма, які вже облетіли весь світ?
Херсонці хоч і знаходяться в інформаційній ізоляції, тому що телевізійні всі програми відключені, телевізійні сигнали відключені з України і з підконтрольної частини, і мобільний зв'язок відключений. Але є інтернет, хоч і російський, але наші люди використовують його за допомогою VPN-сервісів. І я особисто тримаю зв'язок з багатьма зараз тими, хто залишився в окупації і знаходиться в окупації і в місті Херсону, і по області. Ми тримаємо зв'язок через месенджери, вони обов'язково через VPN-сервіси з видаленнями цих повідомлень, тому що це для їх безпеки, і я завжди їх попереджаю, бо обшуки на окупованих територіях тривають, і вони перше, коли заходять на обшук, забирають телефонні, електронні носії для того, щоб подивитися переписки, і, можливо, якісь карти в телефонах. Тому ми про це завжди попереджаємо людей і тримаємо з ними зв'язок. Але саме ось за допомогою, хоч і російського інтернету, але за допомогою VPN-сервісів люди отримують інформацію, обмінюються її, роблять свої там соціальні групи, де це все розміщають, телефонують один одному, скидують в месенджерах ссылки на ті чи інші новини з подальшим видаленням обов'язково, щоб тримати свою безпеку.
Угу. Ну, тобто, хоч якийсь доступ до інформації є, і це дуже важливо, бо люди розуміли, що насправді відбувається, і таки будували імунітет від російської пропаганди. Дякую, що ви долучилися. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку. А далі передаю слово Петру Дем'янчуку, який розповість останні новини.